Далеко.
Доброго дня. Добрий день. Ну, Оля, там ще трошечки паличкою буде те ж саме.
Подарок у нас зробить вам.
Всіх, всіх, хай ось діток сфотографірують.
Співати?
Воно зараз буде дарить, де ми. Забулися.
Ми вам даримо Ти сама вишивала? З мамою. З мамою разом, так?
Да, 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 да.
Дякую дуже.
Подарок забули за подарок.
А, а я думала, мама. Виглядає молодо, так що нормально все.
Да, молодець. Це подарок вам.
Ми вам даримо молитву. Дякую дуже. А, Отче наш. Дякую дуже. Дякую вам дуже, дякую, мої дорогі. Дякую. Зараз, крім як на молитву, покладатися важко на що. Дякую дуже. Доброго дня всім. Слава Україні!
Героям слава!
Тепер куди ми?
Пошли нам, Боже, мир і спокій, духовну міць, а у серця добро, щоб український край широкий ні перед ким в покорі не хилив чоло. Дай Боже миру в нашім краю, ясного сонця і хлібних ланів, дай щастя й долю, Боже, я благаю, і порятуй вкраїнських дочок і синів. Хай сльози більше не втирає мати, хліб сіль хай завжди будуть на столі. Убережи усіх нас від неправди, від зла і рабства на своїй землі. Молюся, Боже, за долю України, за єдність, за спокій, за добрих людей, за примиренність всієї родини і за щасливе майбутнє наших дітей. Господи, збережи Україну!
Шарик уберите.